Ей-йо, вітаю на каналі neceke, і сьогодні, як ви вже побачили в назві відосу, у нас тридцять різних капсул з ОСТІН двадцять двадцять п'ять. Вийшло сьогодні оновлення, вийшла знижечка і триста гривень я на це все потратив. Як потратив? Я просто кейсики продав, грайте кожен тиждень, отримуйте кейси, і от можна собі відкласти, а можна і повідкривати. Тому давайте почнемо зразу з чемпіонів, не будемо чекати. Я не буду нічого вирізати, бо я люблю то все відкривати. У мене нема бабок на кейси, тому я хоча б від цього буду отримувати кайф і насолоду. Це у нас Apex. Я подивлюся, що воно все записується. Я сподіваюся, що все записується, фільтри. Ну ось, будь ласка. Я повернувся, в мене не записувався, що правильно, звук. Тепер він є, тепер і ви чуєте, як це літає. І я сподіваюся, хоча б на одне червоне. Я розумію, що це, звісно, Unreal. Rogues. Я не знаю, що це. Я не знаю, хто це. Буду відкривати максимально, абсолютно рандомно. Тому бейти, лискуча, непогано. Український колектив, який був на мейджорі. Е, непогано. Це лискуча наліпочка, я нагадую вам ще раз. Дуже класний дизайн цих наліпок, я максимально від них кайфую. Можете навіть подивитися, ось собі е, закупив, та і не одну джей ел. Ну, а що? Ну, а що? Так. І ось, до речі, джей ел. Хочеться е, золоту, тому давайте. Малпс. Окей, хай буде. Це лискуче, це добре, тому що лискучі наліпки, вони коштують більше, а, ніж звичайні, але не набагато, наскільки я пам'ятаю, де ще й до цього ж вийшла знижка, і вони зараз коштують взагалі мало. А, Бролан, нормально. Текс. Лискучі прилітають, бейти. Добре, що не Неміга. Добре, що хоч бейти нам прилітають. О, давайте одну знаю відкриємо. Сподіваюсь, не буде всяких аврор і спірітів. Давайте нормально сьогодні будемо. Все-таки гамно нам випадає. Ну, що вже зробиш? Так би мовити, в КС без гамна, ну come on. Це неможливо. Текс. Добре, добре, зупині... зупинилась на лискучій. Це ем вісімдесят. Блін, знаєте, що я хочу перевірити? Як це буде виглядати, наприклад, ось на калаші? Ага, повністю. Все-таки, якщо погратися, да, якщо погратися, то е, можна стерти фон і буде ось тупо ось так. Дивіться, як це підходить до мого калашика. Прекрасно, прекрасно. До речі, кому цікаво, я оновив сет, тому що Вульве е, поміняли Штик-ніж, і мене це дуже сильно підкосило, мене це дуже сильно вдарило, і я вирішив, що я поміняю собі сет. Тепер в мене не чорно-білий, а жовто-чорний. Якийсь Наві, будь ласка, лискуча Наві, це могло бути дуже добре, але, на жаль, це не буде дуже добре. Це у нас лише ліквіди. Я бачу, червона пролетіла наліпочка. Ну, золота, типу. Так, бласти це не дуже класно. Давайте. А, оба! Фейзи. Ну, добре, нехай. Ще одна командна. Чомусь немає автографів. Лискуча Аврора. Е, просто продам. Просто продам, чесно. Так. Капсула з автографами претендентів. Боже, скільки летить все ж таки е, хороших і випадає Frozen з таким кубом. Цікава, цікавий автограф. А, я хочу Джееля, от реально. Ну, не в плані, е, я про наліпку. Мейзі. Ну, Мейзі так Мейзі. Що тут вже поробиш? Там була дві холо наліпочки, пролітає і випадає нам Like West. Ну, добре. Все-таки я сподіваюсь на якесь везіння, це ім'я. Це, звичайно, наліпка ім'я. Коротше, розповідаю е, цікаву історію на каналі neceke, да? А, я хотів закупити десь сімнадцять наліпок джі ел, коли вони коштували по чотири гривні, але я такий думаю, ладно, може вийдуть там якісь знижечки і ще щось, тоді закуплю. На наступний день, після того, як я захотів закупити, ціна на джі ел виросла до чотирнадцяти гривень. Хто я? Правильно, можете написати в коментарях. Хто я? І, до речі, не забувайте підписуватися, якщо вам подобається кс контент, я постараюсь робити більше ігрового контенту. І дякую, що дивитесь взагалі. Нам поки випала Джота, теж Аврора, теж ми просто скіпнули Нафа, будь ласка, ну твіст окей. Але там була лискуча, розумієте, лискуча це все-таки трошки покраще. А, нехай. Блін, Наві лискуча могла випасти. Ну, звичайні Наві випадають. Добре, добре, дякую. Е, поки бачив, як золото лише пролітало один раз. Другий раз згадав про золото, ось і воно. Ну, як золото, ви зрозуміли, про що я. Е, Хантер нам випадає. Hunter X Hunter. Е, знову золота Energy була у нас. <clears throat> Вибачаюсь. Вибачаюсь. Хоча ще я вибачаюсь. ББ випали. Ну, ББ так ББ, блін, прилетіли е, золоті. Е, не побачив хто, по-моєму, фейзи, так? Якщо я не помиляюсь. Так, давайте. Чи... Ой-ой-ой. Що це я вже таке роблю? Давайте чередувати. Давайте одну таку, одну таку. Wonderful пролітає. Wonderful випадає. Wonderful випадає. А, давайте. Console mode.
Так би мовити. Снакс лискуча. Я побачив зверху, я не повністю закрив. Ну, нехай. Снакс лискуча — це непогано. У нас залишається, ну, не так багато. Чотири штука. <laughs> Чотири капсули. А, не знаю. Я зроблю якийсь підрахунок в кінці, ви побачите повну вартість всіх цих наліпок, які мені випали, і ми порівняємо, скільки і що. Профіту тут сто відсотків не було, це я роблю чисто для контенту. Так би я просто закупив якісь наліпочки, наприклад, того ж самого джей ел, та і все. А так, бачите, відкриваю і... На жаль. На жаль, нічого. Бролан пролітає, Алексі Бі. Алексі Бі. Пам! Остання капсула на сьогодні, і це у нас ліквіди пролетіли, і це у нас Мауза. Отакий дроп. Отакий дроп, так би мовити, отакий у нас дроп. Дякую всім за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Ось так ви зараз бачите всю інформацію, яка сталася. триста потрачено, скількись там е, отримано. І почуємося.